Привіт всьому світові з України місто Івано-Франківськ. Перш ніж я розповім про наступного виконавця і що нас зв'язує, скажу, що цей запис я роблю прямо з руки, вирішив зекспериментувати, не користуватися трено. Отож, Ярослав Люльчик, Люльчик один із багатьох мешканців нашої славної Західної України, на мій погляд, талановита людина, яка вміє. Розказувати гуморески. Познайомилися ми з Ярославом ще в далекому 1992 році у Тлумачі на першій гуморині, яка називалася м, На Андрея. Ось тоді я вперше і посміявся з його гуморесок. Сподіваюся, що вони вам сподобаються. Інші гуморески, які ми будемо включати на Ютуб, вони будуть під кліком гуморески Мирослава студії Бойчука. Отож, смійтеся на здоров'я. Щирий привіт вам із Перегінська Рожняківського району. Я не займу багато часу, щоб розповісти вам свою морецьку, викласти з її Гомореськи, цікавий епізод. Не хочеться часу вам багато забрати, а цікавий епізод хотіть розказати. Бо прекрасний той наш світ деколи буває, а не хоча чоловік кроки попадають. Я до суду раз зайшов чогось, сам не знаю. Давно було призаїв вже й не пам'ятаю. Зайшов чогось і застав у куті. Діда Гриця. У другому стояв Іван і гарна молодиця. Ну, Іван тобі молодий, здоровий хлопчина, молодиця, що казати, така, як карива. Чому справа, я не знаю, Став спокій, справ споку чекаю. Бачите, то справи давно люду в маю. Почалося. Засів суд і суддя питає молодицю, в чому річ, кого позиваєш. Все по прадіму тут, жіночка сказати. За неправду може суд гостро покарати. Знаю я про, про це, каже молодиця. За я на суду цього діда Гриця. Ну таке мені наробив, кажу, правду суде, хай по смерті йому там спокою не буде. Що душа його по віку своє кипіла, до якого він мене допровадив діла. На ну, молодиця, звісно, всім чесно одовиця, та зробила страшний стик через діда Гриця. На все само. Ой! Чому він, старий чорт провину. Що мене, ти маленька дитина. Суддя з дива здивиться на Гриця, не вже йому 70, пахне молодиця. Хід давненько вже глухий не чує нічого, не розібрав і досі словечка одного. Коли було все як, узяв суддя, така не справа важна. Мусиш тут чесно розказати. Було воно ось так. У святочку дніру зайшов спілок, оцей Іван до мене в гостину. Та я гостила тим та й син. Іван підхмелився і мені тут очі подивився. А Іван свій це з вас кожний знає. А у молодого, звісна річ, кров гаряча грає. Обняв мене, почав річ цілувати. Так мені кров розіграв, що спирно казав. Та я знала, вас, що це небезпечно. Та й вела себе тому дуже-дуже гречно. Слава Богу, я ще сил достаточно мало. І рукою цілий час лихо відпихала. І була на гріх, лихо й не пустила. Якби не оцей клятий діт, оця нечиста сила. Паля Маремні у нас даленько працює, той грух малий, хоч нічого не чує. І саме в той момент, коли Іван грався, чорпу, на дзвінницю чорт поліз, до дзвона до вас. На вечірню задзвонив, щоб йому могила. А я зачула гріти з та й руку ухопила. Він не задзвонив, то не було всього. Вся проблема замість місяць падає на нього. Домагаюсь, щоб платив на дитину суди. Раз що ця променивсь, прощання не буде.